Чи помічали ви коли-небудь, як деякі клієнти повертаються до вас знову і знову? Насправді це не просто вдача, це результат роботи над їхньою лояльністю. І сьогодні розповідаю, чому саме настільки важливо це для вашої справи. Лояльні клієнти купують більше та частіше. Багато досліджень показують, що утримання існуючого клієнта в п'ять-сім разів дешевше, ніж залучення нового. Тобто, працюючи з лояльними клієнтами, ви не лише економите ваші гроші, а й отримуєте стабільний дохід. До прикладу, люди, які довіряють вашому бренду, вашій компанії, дуже часто обирають дорожчі продукти чи послуги. Також вони стають вашими адвокатами бренду. Лояльні клієнти дуже часто рекомендують вас своїм друзям та знайомим. Уявіть, кожен задоволений клієнт може привести вам ще двох чи трьох. Це природній і безкоштовний маркетинг. Наступне – це уникнення цінової конкуренції. Коли вам клієнт довіряє, він не порівнює ціни на ринку. Лояльність – це коли людина вибирає вас не через ціну, а через цінність, яку ви пропонуєте. Зворотній зв'язок для вашого розвитку. Лояльні клієнти дуже часто діляться своїми відгуками, допомагаючи покращити ваш продукт чи послугу. Насправді це безцінний інструмент для зростання вашого бізнесу, і отримати такий фідбек від клієнтів завжди цінно. Пам'ятайте, лояльність клієнтів – це не тільки про гроші, це про стосунки. Клієнти відчувають, коли ви дійсно про них піклуєтесь, тож приділяйте увагу вашому сервісу, зворотньому зв'язку та створюйте приємний досвід для власних клієнтів. Яким чином ви працюєте з лояльністю? Напишіть в коментарях.